Ми не просто гасла написали, тому що за тими гаслами це життя нашого кооперативу.
175 кілометрів та 2,5 години у дорозі. Замість робочого дня жителі села Рубанівка приїхали до Херсона. Люди занепокоєні і вимушені бити на сполох, аби врятувати від рейдерського захоплення свій сільськогосподарський виробничий кооператив «Шлях волі».
У нас хочуть відібрати наш кооператив. Ми, пайщики, приїхали сюди відстоювати свої права. 300 з чимось людей наших, в яких є земля в цьому кооперативі, 85 людей, які працюють, їхні права теж порушуються.
Відбувається рейдерське захоплення, тому що це все робиться без ведома коллектива. Ми в цьому участі не приймаємо, ми являємося пострадавшей стороною і боїмося, щоб нас не оставили ні з чим.
Самое обидное, что когда начинался кооператив, мы закладывали свои дома, машины. Они в этом не участвовали. А теперь они вылезли из ниоткуда и хотят что-то иметь.
Хочуть керувати.
Какие-то чужаки придут и будут здесь керовать, мы этого не допустим.
Майже 2,5 тисячі гектарів землі, сучасний парк сільгосптехніки, працюючі тваринницькі комплекси. Голова правління сільськогосподарського виробничого кооперативу «Шлях волі» Ніна Сапронова наголошує, сьогодні їх підприємство розвивається і має стабільні прибутки.
Ми платежеспособне нормальне підприємство. Ми платимо податки 11 мільйонів гривень за рік. Тобто це діюче підприємство. А ті люди, які хочуть захватити господарство, вони просто знають, що це лакомий кусок на сьогоднішній момент. Є що взяти, є що продати, є куди. Ну, тобто поживитися людям захотілося.
Дані особи, вони не зупиняються. Розумієте, рейдери, які стоять за всіми цими речами, вони продовжують свої певні дії. Сторонні особи мають присутність по селу Рубанівка, їздить незнайомий транспорт, і люди бояться. Прямих погроз ще не було. Надіємося, що до них не дійде, але видно, що певні ці ділки, вони поставили собі за мету захопити цей кооператив. І сьогоднішня акція, яка у нас відбувалася під стінами обласної прокуратури, вона направлена на те, що привернути увагу обласної прокуратури і встановити цих осіб.
Звичний ритм життя у селі Рубанівка радикально змінився на початку жовтня поточного року. Розпочалося все з листівок про позачергові збори членів пайовиків СВК «Шлях волі», які ініціювала місцева мешканка та член кооперативу Галина Падалка.
Фейкове зібрання, сама листівка ця, вона була на 8 годин ранку 9 жовтня 2020 Року, де написано було, значить, інформація неправдива про СВК «Шлях волі», про те, що я погано керую. Потім написано черга денна, що люди повинні прийти.
В назначенный день, согласно цій прокламации, листовке, около входа в дом, сельский дом культуры, стояли два незнакомых молодых человека, не с нашей местности, и с ними Падалка Галина Марковна со своим супругом, именно которые, я считаю, были инициаторами этого собрания. Больше людей никого не было. Я ж тоже не стояла около них, а только мимо проходила, поэтому могу констатировать только то, что было сказано одним из мужчин: собрание не відбулося. Ну, це не важливо, ми самі составим. Видимо, йшло речь про составление протокола.
Працівники кооперативу пояснюють, саме тоді запідозрили неладне та звернулися до юристів.
Сумніви піддалися чому? Тому що є процедура скликання цих загальних зборів. В даному кооперативі, згідно статуту, вона ініціюється через три органи. Це правління кооперативу скликає збори, ініціатива 1/3 членів кооперативу і ревізійна комісія. Жоден із цих органів ніяких повідомлень і необхідності в скликанні таких загальних зборів на 9 жовтня не ініціював.
Собрали правління і почали писати заяви у різні гілки влади. Ми написали і до прокуратури, і в обласну, і в нашу Каховську прокуратуру, і написали в поліцію, в головне управління, і в районне управління. При Міністерстві юстиції є таке по рейдерству комісія, теж туди звернулися. Ну, тобто ми почали на це вже реагувати, потім звернулися у нашу поліцію і написала заяву про те, що готується рейдерський захват.
Хвилювання керівництва кооперативу «Шлях волі» виявилося недаремним. Як з'ясувалося, під час зібрання був складений протокол про зміну голови правління з підписами 70 людей. Проте люди запевняють, що ніяких документів вони не підписували. Підтверджують це і правоохоронні органи.
Слідчим відділом Великопитицького відділу поліції проводиться досудове розслідування за фактом підробки протоколу зборів членів сільськогосподарського кооперативу «Шлях волі», а саме фейкових зборів, за результатами яких було обрано нову голову. Однак, відповідно до матеріалів слідства, і жодна особа на даний час не підтвердила те, що проводились ці збори.
Після 9 жовтня доходить інформація про те, що певні люди, да, назвемо їх, поки ще їх слідство не встановило, готують внесення відповідних записів до державного реєстру щодо зміни по цьому фейковому протоколу, да, який вони вже зробили. Є відображення відповідного нотаріусу даного протоколу. І намагалися через свого реєстратора, да, провести відповідну процедуру перереєстрації керівництва.
Ну, на що їм цього не вдалося, оскільки за нашою ініціативою слідчий звернувся до Великолепетиського районного суду з відповідним клопотанням про накладення арешту і накладення заборони всім реєстраторам, нотаріусам, які мають доступ до Державного реєстру юридичних осіб, вчиняти будь-які дії щодо зміни керівництва, зміни записів в єдиному реєстрі, зміни статуту і так далі.
Увесь цей час члени пайовики намагалися поспілкуватися з односельчанкою Галиною Падалкою. Йти на діалог з людьми вона відмовилася і подала позов до Херсонського апеляційного суду.
Наразі вказаною особою оскаржується рішення про арешт вказаного кооперативу, який був накладений ухвалою слідчого судді Великопетицького районного суду на підставі клопотання самої потерпілої особи, а саме голови правління нинішнього «Шлях волі» Сапронової Ніни Михайловни.
Оскільки на час розгляду справи матеріали кримінального провадження так і не надійшли досі. Крім того, надійшло клопотання про адвоката про відкладення розгляду справи, ознайомлення з матеріалами справи, а тому судове засідання не відбулося.
Адвокат потерпілих Михайло Гончаров пояснює, чому сторона конфлікту так прагне відмінити рішення Великолепетиського районного суду про арешт майна кооперативу.
Якщо зараз цю заборону прибрати з реєстру, на завтрашній день буде, можливо, Падалка Галина Марківна керівник, можливо, Іванов Іван Іванович буде керівник, який заходить на підприємство і розпочинається рух матеріальних цінностей у вигляді зерна, у вигляді техніки, у вигляді земельних ділянок, які можуть бути перекинуті на якісь паралельні супутникові фірми. Це дуже швидко робиться.
За 8 месяцев в Украине 606 рейдерских захватов. Это то, что официально, то, что знают. И никто ничего не делает. Мы пришли кричать, просить о помощи, потому что если нас тут не услышат, мы будем собираться на Киев. Нас вирус не остановит.
Яна Самко, Ірина Мезенцева, В'ячеслав Боренко, телеканал «Kherson Plus».